Будемо разом сьогодні в цей час роздумувати над Словом Господнім. У мене коротке слово, і хочу разом з вами звернути на слова Ісуса Христа. А перед тим от написав тему «Зручне християнство». Наш сучасний світ дуже все спішить. Ми все кудись летимо. І я якось своєї дружини запитав, кажу, ну ти ж скажи чесно, коли ти сама їдеш, ти ж так сто десять їдеш. А вона каже, життя дуже коротке, щоб їздити сто десять. Бо я завжди кудись не встигаю. І я не знаю, куди ви спішите, може щось дуже важливе, але наше сучасне життя, воно десь порівнюється із їжею швидкого приготування. От якщо ви були в Макдональдсі на Макдрайві, під'їжджаєш, замовив, буквально через хвилину тобі вже видали пакетик з твоїм замовленням, і ти вже їдь і їж, навіть в дорозі. Не зупиняйся, бо часу мало, їдь і їж. Наше життя таке, знаєте, стає більш поверхневе. Наше життя таке, щоб ми е, ще більше зробили, але ми ще більше не встигаємо. І, знаєте, раніше люди на, там, не знаю, пересувались не на машинах, на конях, ще на чомусь, да, було все повільніше, не було такої комунікації, інтернету, зв'язку і всього іншого. Але люди так багато, як то не, не було такого, щоб так сильно не встигали. Але чому ми зараз про це говоримо? Через те, що ця поверхневість життя нашого, вона переноситься і на духовне наше життя. Коли багато людей християнство таким роблять зручним для себе, де воно мене не обтяжує, де я нікому нічого, знаєте, як то не винен, де я е, нічому себе не посвятив, де на мені нема ніякої відповідальності, де від мене ніхто нічого не очікує. Нема посвяти. І я прийду в неділю і піду, і все. Приходити в неділю на служіння – це дуже добре. Приходьте. Бо це наша спільність з Богом і один з одним, з церквою. Це дуже потрібно, це така особливий момент. Проблема в тому, що для багатьох християн більше не хочеться. Не хочеться.
Дорогі друзі, я не скажу, що це гріх, якщо вам більше не хочеться. Но Господь ось що говорить. Матвія, шістнадцятий розділ, двадцять четвертий по двадцять шостий вірш. Читаємо разом. Тоді Ісус сказав своїм учням: якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Прокоментуємо. Серед Ісуса були люди, які просто йшли за Ним, а які не просто йшли, бо чудо побачили, а хотіли бути послідовниками, наслідувати Христа, йти по Його слідам в житті. Я думаю, серед нас, мабуть, є люди, очевидно, що є, які хочуть йти за Ісусом. Є такі люди? Є, я впевнений, що є. А він каже, нехай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною. Зректись себе і взяти свій хрест, тут щось є спільне. От зректись свого «я», яке домінує, яке керує, часто ми, ну, воно домінує в житті, бо ми егоїсти по природі. А Господь хоче, щоб ми навчили жити для Нього. І взяти свій хрест і йти за Господом, це від чогось відмовитись ради Нього. І далі ми читаємо, бо хто хоче душу свою спасти, можете замість душу життя поставити, теж буде вірно. Бо хто хоче душу свою або життя спасти, той погубить її. Тобто в земному житті, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її. Тут теж говориться про те, що ми чимось маємо пожертвувати ради вічного. Пожертвуй земним ради вічного. Далі ще один вірш. Бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін своєї душі? Ми вернемося ще до цього вірша, але наше життя таке швидке, а воно відображається і на нашому духовному житті. Багато людей хотіли просто якось так е, практикувати поверхневе християнство. Християнство, яке не посвячене і більш зручне для мене. Я живу для себе, а коли потрібно, я прийду у церкву. Я виписав, що учень, слідування за Ісусом – це стиль життя. Це не те, що відноситься до неділі тільки, це до всього життя.
Це не просто комфортне недільне християнство. Бути учнем Христа означає присвятити Йому своє життя. І коли мені добре, і коли мені важко. Часто, коли важко, люди ближче до Бога. Коли все добре, то люди зразу далі від Бога. А наш він мені? У мене ж все добре. Ні. Християнин, якого як стиль життя жити з Господом, у взаємовідносинах з Господом, я не шукаю просто тільки те, що мені подобається. Я шукаю те, що подобається Господу. Тому в цих словах, які ми прочитали, які Ісус сказав, Він вчить нас, як жити щодня заради Нього. Жити щодня заради Нього. Працюєш на роботі, працюй так, як для Господа. Будь-що інше робиш, роби, як для Господа. Робиш для себе чи для людей, роби, як для Господа. Живи для Господа. Справжні стосунки з Богом, а вони спонукають нас думати, приймати рішення і діяти так, як хоче Бог. Ми вчимось догоджати Богу. То ми догоджали собі завжди, коли Бога не знали, а тепер я живу і в міру духовного росту і богопізнання я починаю догоджати Богу, який мене створив. Уривок, який ми прочитали, говорить про ціну учнівства, про ціну слідування за Христом. Яка ціна? Ціна така, що в конкретній ситуації ти зробив би раніше по-іншому, а зараз ти стримався. Чогось не сказав, не зробив. А зараз ти по-іншому, бо ти нова людина, ти живеш новим життям. Ти платиш ціну слідування за Христом. Той, хто бачить істинний зміст життя тільки в Ісусі, той не проживе безцільно земне життя. Далі Ісус спонукає задуматись над вічним життям. І ось Він каже, бо яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ? Яка користь, що ти грошей багато заробив? Яка користь, що в тебе дуже багато всього надбав в житті? Але душу свою занапастив, тобто погубив душу свою, втратив. Ти зустрінешся з вічністю рано чи пізно. Ти зустрінешся з фактом смерті, з фактом переходу в іншу форму життя. В іншому місці сказано про те, що душа людини настільки цінна, що нема скарбів на землі, щоб купити її. Нема. Це дуже цінно. Частинка вічності в тобі і в мені. І оцю частинку вічності помістив в тебе Бог. І у нас є потяг до вічності. І поки ми на землі, у нас якраз є можливість спасти душу, повіривши в Ісуса Христа, як в свого Господа і Спасителя. Тому дивіться, Учень Ісуса Христа уміє відрізняти вічне від тимчасового. Для того, щоб не заплутатись і все життя своє не витратити тільки на тимчасове. Що, власне, і роблять більшість людей. Витрачають все своє життя тільки на тимчасове. У них нема місця для вічного, у них нема місця для оцеї дуже цінної інвестиції. Інвестиція, коли ти вкладаєш і тобі повернеться. Ми інвестуємо у вічність. Дорогий друже, скільки б тобі не було років, мудра людина, яка знає Господа, вона відрізняє вічне від тимчасового. Я хочу нагадати про те, що віруючі люди – це люди, які ходять на роботу, які працюють, які забезпечують себе матеріально і близьких своїх, які вміють не тільки для себе, а й ще й пожертвувати. Щедрість – це теж дуже добре, які Господу служать. Но віруючі люди, попри те, що скільки земних різних речей, вони знають, що є вічне. І ми використовуємо тимчасове, земне, щоб надбати більше вічного. Як це? Це коли ти служиш Господу, коли ти живеш жертовним життям, коли ти не егоїст. Тоді ми відрізняємо, що, на що ти витрачаєш своє життя. На що? Тут тобі Бог дав сорок літрів, сорок років, чи в бак твій, да? Життя твого. І, і спалюєш ти кожен день. На що? Ну, в основному на себе, хтось скаже. А Господь каже, а витрати трошки для когось, а витрати для Господа. І для себе теж, але не тільки для себе. Хай Господь допоможе в цьому нам, щоб ми були такими. От дивіться, невеличкий віршик. Життя християнське – це більше, мій брате, ніж просто я вірю в молитві сказати. Життя християнське посвята щодня, коли для Христа лише житиму я. Жити для Христа. Це не просто сказати. Сказати важливо, потрібно, але не тільки сказати. Ви знаєте, чим ближче знайомишся з людьми, розумієш, що багато людей можуть тільки сказати, але не зробити. Нехай Господь допоможе нам, що ми не тільки сказали «я вірю», але посвятили своє життя Господу і живемо кожен день з Ним. Тому віра в Христа – це не один крок, це подорожі з Ним протягом усього життя.
Один крок – це добре. І, можливо, вам залишився один крок, щоб бути з Господом. Зробіть цей крок. Но після нього є все життя з ким? З ним, з Господом. Щасливі люди, які живуть кожен день з Господом. Господь веде, направляє, Господь наповнює змістом. І навіть якщо ми щось надбали чи втратили в житті, Господь допомагає це дивитися іншим поглядом. Пам'ятайте, наше життя коротке. Но в короткому житті нам потрібно йти з ним кожен день. І це є християнське життя. І ось на першій проповіді, чи на першому служінні я слухав другу проповідь, брат Володя буде зараз після мене читати, і він сказав, що зручне християнство, це я вже додаю, це коли він для мене, а не я для нього. Тобі, мені потрібен Господь, бо він мені може щось дати. Мені потрібен Господь, або буває, знаєте, ми кажемо, ну, з ним треба підтримати стосунки, бо він мені ще треба буде. Людина якась, певна, да? Це досить егоїстичний підхід, да? Меркантильний. А багато ж людей, да, я хочу бути з Богом. Ой, мені скільки всього в нього треба ще попросити. Боже, дай це, Боже, дай те. І, в принципі, мені стосунки з ним потрібно, бо він мені може щось дати. Тому ми говоримо про зручне християнство. Це неправильно. Зручне християнство – це коли він для мене, а не я для нього. Але правда в тому, що ми створені Богом для того, щоб жили для нього, а не для себе. Бог тебе створив, не ми себе створили. Він нас створив для того, щоб ми жили для нього. Тому немає кращого становища в людини, ніж коли вона живе для свого Творця. Їй добре, коли я живу для Господа. Живіть для Господа. Нехай Господь благословить, щоб ми з вами пам'ятали, якщо хто хоче йти за мною, не живи для себе, живи для Господа. Не живи для земного, живи для вічного. Оце я переказав ті слова, бо хто хоче своє життя спасти, то не цінуй всім земним, а ради небесного і вічного витрачай його для того, щоб в небі тебе зустріли. Яка користь людині, якщо вона здобуде багато всього, а душу втратить? Ніякої користі. Ніякої. Я вже багато разів згадував, згадаю ще раз. Помер дуже багатий чоловік, дуже багатий. І журналісти прибігли до його бухгалтера запитати, скільки він залишив. А він сказав, він залишив все.
Не сумнівайтесь, більше чи менше ми маємо в житті, ми залишимо все. І підемо у вічність з чим? А це до нас питання. Тому подумайте сьогодні про душу свою, і хай наше християнство не просто буде зручним, таким меркантильним якимось, знаєте, ну мені вигідно в цій церкві, я буду тут. Ні, я в цій церкві, бо я живу тут. Це моя сім'я духовна, я Богу служу, я зростаю тут. О, оце причина. Зростайте з Господом. Нехай наше християнське життя буде не широка дорога, а вузенька дорога, слідування за Господом. Да, на ній, можливо, повороти є, якісь несподівано, десь дуже вузько. Нічого, з Господом все пройдемо. Ну, повірте, я думаю, багато з нас тут є більшість людей, які можуть засвідчити, що з Христом жити добре. Є такі люди? Є. Амінь. Нехай Господь благословить цьому, щоб ми зрозуміли ці слова і застосовували в житті. Амінь.